Доброго дня, вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні поговоримо з вами про правильне вживання закінчень іменників чоловічого роду в родовому і орудному відмінках. Сідайте, будь ласка, рівненько, сіли рівненько, всміхнулися та підготувалися до роботи. Давайте з вами повторимо, що ми вивчили сім відмінків: називний, родовий, давальний, знахідний, орудний, місцевий, кличний. Іменники в орудному відмінку відповідають на питання ким, чим. Іменники в родовому відмінку відповідають на питання кого, чого. Подивимося, будь ласка, перед вами два іменники – ветеринар, лікар. Кожне з цих слів має нульове закінчення, тобто основа закінчується на твердий приголосний «р». Які ж закінчення будуть у родовому та орудному відмінку? Ветеринар – це істота жива, тому родовий відмінок кого? Ветеринара. Орудний ким? Ветеринаром. Лікар кого? Лікаря, в лікарем, якщо в орудному відмінку. Зверніть, будь ласка, увагу на це. Якщо ми іменник ветеринар бачимо, що основа закінчується на твердий приголосний, то в родовому відмінку має закінчення А, а у орудного ом. Лікар у родовому відмінку має закінчення я, а у орудному відмінку закінчення М. Зверніть, будь ласка, увагу. Отже, іменники в однині чоловічого роду мають однакове нульове закінчення. Основа закінчується на твердий приголосний Р, але в родовому відмінку може мати закінчення А або Я, в орудному ОМ, М. Тобто два види. Дивимось правила. Іменники чоловічого роду з основою на Р у родовому відмінку однини мають закінчення А або Я. Іменники чоловічого роду з основою на Р в орудному відмінку мають закінчення ОМ, М. Правильність, яке ж закінчення треба підібрати, якщо ви не впевнені, то треба перевіряти за допомогою словника, орфографічного словника. Якщо немає його в наявності, то звернутися до, за допомогою до інтернету. І так, подивимося, будь ласка, Спробуємо за допомогою повправлятися з вами усно. Отже, ким? Перукарем, кухарем, пекарем, шахтарем, архітектором, маляром, шофером. Родовий кого? Перукаря, кухаря, пекаря, шахтаря, маляра, архітектора, шофера. Тобто, відмінюючи за в родовому, ставлячи іменники в родовому або орудному відмінку, якщо ви не впевнені, то звертаємось до словника. Дивимось, будь ласка, вправа сто шістдесят, працюємо з нею усно і змінюємо іменник, що в дужках, за змістом. Чи задумав, задумувався ти, люди яких спеціальностей створюють навіть найкоротший фільм? Це професії режисера, монтажера, продюсера, актора, костюмера, гримера, ком- кінокомпозитора, звукооператора, художника. Отже, професії кого? Закінчення А. Як ти гадаєш, а чи потрібні для створення фільму професії декоратора, реквізитора, бутафора? І визначаємо слова, які не знали. Декоратор. Говорили про декорації з вами на уроках мистецтва. Так? Це професіонал в області тематичного оформлення приміщень, сцен, знімальних майданчиків або вуличних просторів. Тобто, якщо грають актори сцену на кухні, то декоратор піклується, щоб був стіл, стільці, посуд, шафи кухонні, там, чай. Тобто про це все піклується декоратор. Різні стіни встановлює, якщо вони потрібні, так, стіни, дивани, якщо це вулиця, то це дерева мають бути, якщо не на вулиці, так, спеціальні лавочки, можливо, якщо потрібно буде сісти. Реквізитор вже готує та встановлює реквізит на сцені знімальному майданчику, вже безпосередньо, тобто декора, бутафор, він їх виготовляє, а реквізитор уже без... Вибачте, декоратор виготовляє, реквізитор Встановлює і бутафор виготовляє муляжі, штучні об'єкти інтер'єру. Тобто, якщо, наприклад, в серіалі або фільмі сцена відбувається в квартирі, то за більш за все, що це бутафорія, так? Тобто виготовлені картонні стіни на знімальному майданчику, тобто штучні об'єкти, або, наприклад, монумент якийсь. Зазвичай, то він, звичайно, не справжній, а саме бутафорський. Отже, дивимося з вами, будь ласка, правильно ми виконали вправу сто шістдесяту. В кожному із іменників чоловічого роду треба було поставити закінчення А. Закінчення А є у кожному. Правильно вписані іменники, тому що родовий е, відмінок – це професії кого, родовий відмінок, а іменники в родовому відмінку чоловічого роду можуть мати від закінчення А або Я. Тобто, підводимо з вами підсумок, які закінчення мають іменники чоловічого роду в родовому відмінку? Або ом, або ем. Перевіряти можна за словничком. В родовому відмінку іменники чоловічого роду мають закінчення А або Я. Перевірити правильність написання допомагають отримані знання та орфографічний словник, якщо виникають проблеми. Вдома ви виконуєте вправу сто шістдесят першу, ви виписуєте в одну колонку іменники чоловічого роду, через тире ставите їх у форму родового та орудного відмінків. Наприклад, маляр, тире, маляра, маляром, тире, або реквізитор. Кого? Реквізитора, ким? Реквізитором. І таким чином у стовпчик ви записуєте спочатку називному відмінку, потім тире, іменник чоловічого роду, і ставите його в родовий та орудний відмінок. Після виконання цієї вправи надсилаєте фото, як зазвичай, у Classroom. На цьому ваша робота безпосередньо з даної теми буде закінчена. Дякую за увагу, до побачення, чекаю ваших робіт.